Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати. Вам бажаю гарного перегляду, ну а ми починаємо. Так, друзі, давненько я тут не знімав. Давайте подивимося на наш город. Ну, я думав, що тут вже у нас все виросло, ну нічого у нас тут не подросло і не виросло. Картопля не виросла. Тут я моркву розмножую, вона також тут не виросла, пшениця. І саме, що у мене є багато на цьому виживанні, це у мене ферма трасника. Тільки подивіться, скільки його багато. І у мене його е, в цьому будинку в скрині пару стаків. Давайте зараз, в принципі, я вам покажу, хто не бачив. Е, я, на, я у цьому світі, у мене на каналі одинадцять частин, як я тут виживав. Хто не бачив, можете переходити на мій канал і дивитися ці відео. Ось дивіться, скільки у мене стаків трасника. І я вже не знаю, чи мені продовжувати його розмножувати, чи ні. Так що ми сьогодні будемо робити? У мене тут стояв загін. І ось тут був портал. Е, мабуть, у відео я вже не помню, я це все переніс сюди. Але загін я зніс так, почекайте трохи. Так, коротше, е, загін, який у мене тут був, такий невеличкий, я його зніс. Сьогодні у мене в планах, не знаю, чи в цьому відео я його побудую увесь, чи тільки половину загіна. Я, коротше, в цьому відео я планую його зробити. Ось так скажу, запутався. О, ось тут у нас вулик, тут у нас є того пчоли. Бджілки у нас тут є. Ну, якщо у нас тут є бджілки, це дуже добре. Так що, давайте добудемо дерево. Беремо нашу сокиру і добуваємо. Не знаю, скільки нам дерева, в принципі, треба. Ну, давайте хоча б, не знаю, штук тридцять або так. Ну, давайте спершу штук тридцять, е, штук тридцять добудемо, щоб знати, скільки нам його треба. Якщо не хватить, то... Якщо не вистачить, то ще дорубаємо. Якщо вистачить, вистачить, це буде добре. Ну, в принципі, я його вже, вже такого великим робити не хочу. Тому що він мені великий не потрібен.
І ви можете писати мені в коментарях, чи продовжувати мені виживати у цьому світі. Бо тут я вже так добре подрозвився. Так, у мене поки сімнадцять, сімнадцять штучок, зараз я дорубаю, нарубаю тридцять і повернусь до вас. Нарубаю, друзі, тридцять штук дерева, і мені це вистачило, ну, ну, не вистачило повністю доробити, ну, коротше, на ось таку частину мені вистачило. Ось такий він у мене буде невеличким. В принципі, він дуже легко будується, ви можете його зробити в розмірах, які, як, в розмірах, які ви хочете. Ну, повторюсь, бо його дуже легко робити. Ну, не знаю, може комусь буде нелегко. Так, зараз нам треба знову вже, ну, у нас вже темніє, нам треба знову вже ж нарубати дерева. Дерево. Ну, пішов я рубати. Все, друзі, ось так, ось так у нас поки виходить. Коробка без стін. <laughs> На... Нам треба багато дерева. Ну, в принципі, на що я і надіюся. Так. Я ось думаю, мені стіни робити з берези чи з дуба? Як ви думаєте? Ну, давайте все ж таки зробимо з дуба. Е, тепер знову йти треба рубати. Ну, я поки буду рубати, щоб вам не було тут дивитися, то я зараз нарубаю і повернусь до вас. Все, друзі, я вже нарубав. Давайте все це зараз ми. Наше дерево. О, у мене один алмаз, а я навіть не знав. Мабуть, не знаю, може це вже буде в наступній частині. Треба знову ж йти в шахту, тому що у нас вже ресурсів мало. Ну, я е, добре вже не знаю, я не дивився. Може там ще стак желіза є. Але алмазів я точно знаю, що вже нема. Ось тільки один стався на лопату. Або на чарувальню можна скрафтити, щоб зачаровувати броню, наші, наш меч чи кірку. Ну, неважливо. Так, цю стіну ми закладаємо.
Так, ось тут ми не закладаємо, а робимо, як можна сказати, таку арку. Тут ми так закладаємо. Ой, так, трішки неправильно. От, ось так. Потім ми беремо ті сходи і потім, ну, коротше, потім я вам покажу, чи може вони у мене є. Зараз я подивлюсь. Так, друзі, сходів у нас немає. Ну, нічого, скрафтимо. Це вже ж не, та, не так важко. Так, закладаємо тепер цю стіну. А того узаді ми можемо теж так само зробити, тільки ось тут у нас не буде такий прохід, ось тут ми загородимо заборчик. Так, ще нам треба зробити наш потолок, можна сказати. Ну, може, сьогодні я його повністю не, не дороблю, а вже дороблю в наступній частині. Так, як тут буде краще? Давайте, може, отак зробимо. Так само і ось тут. Коротше, зараз я дороблю стіни і знову ж також повернусь до вас. Зробив я вже всі стіни, почав робити е, того наш е, дах, і мене знову закінчилось дерево. Ідемо знову його добувати. Так, друзі, я вже зробив дах. Ось ходив, крафтив сходи, тому що верстака я з туди забрав, але треба скрафтити, тому що бігти геть в будинок. Це, як сказати, коротше, неудобно бігти геть в будинок. Коротше, ось, ось як я мав на увазі, робимо ось таку арку. І як у нас вхід буде звідси, так що ми тут загорожимо. Я надіюсь, що нам... Ого, якраз хватило. Клас. Так. Ну, давайте ще, мабуть, зробимо сюди, як, не знаю, як це сказати, клітки. Ну, не клітки. А зараз, зараз, в принципі, я вам покажу, тільки нам знову треба йти добувати дерево. М-м-м.
Вже є в сьогоднішньому відео скільки добуваю дерева. Ну, в принципі, тут немає нічого дивного. В Майнкрафті дерево завжди треба. Клас, у мене ще й сокира зламалася. На. Ну, давайте перекрафтимо і подивимося, чи нам вистачить, чи ні. тридцять дев'ять. Ну, йдемо крафтити. Знову ж бігти в будинок. От чого треба скрафтити ще один верстак. Я забуваю його постійно крафтити. Так, зараз я дроблю. Ой, то есть не дроблю, а скрафчу і повернусь до вас. Коротше, друзі, ось як я мав на увазі, ось так ми будемо робити. Тут у нас будуть там корівки, коні, там курки, але нам знову ж не вистачило. Але вже ладно, вже я дороблю в наступній частині і дах, і ось тут, і заведемо ми тварин. Тут можна доріжку зробити таку, тут у нас вільне місце. Но загін, согласитися, уже краще, як був раніше. Ну як, звісно, краще, тому що тут просто було загороженим заборчиком, а то, ну, звісно, зараз він поки не красивий, бо він не дороблений. Ну що? Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!